Москва вирішила всіх налякати своїм виходом із зернової угоди. Коли вони побачили, що ніхто не злякався, навіть ООН, яка лякається взагалі всього, і ООН не злякалася, то Москва заявила, що ні, вона вже не виходить з зернової угоди, і це дає всім сигнал, як насправді потрібно поводитися з Москвою. До речі, підпишіться на цей канал, а від кожного іншого відпишіться. А якщо ви не хочете підписуватися з тих чи інших якихось мутних міркувань, то все ж таки закликаю вас 3 листопада прийти на Ярославів вал 7 о 18 годині, і там буде концерт націонал-християнської музики, і це буде чудово, я теж там буду. І приходьте трохи раніше, поспілкуємося. Тобто давайте ми будемо разом в цей скрутний день. Я ще мрію про те, що електрика буде відключена і все це буде при свічках. Ці удари по нашій енергетичній інфраструктурі, які завдає Москва, іще раз показує нам важливу річ. Вони воюють не проти українських збройних сил. Вони воюють не проти українського уряду. Вони воюють проти нації. Вони воюють проти нації, проти її матеріальних активів і проти її біологічної сутності. Вони займаються виселеннями, вони крадуть дітей, вони беруть ясир, вони вивозять населення з території. Це насильницькі депортації, цілком в дусі Орди або цілком в дусі Сталіна. І їхньою метою є знищення нас, в тому числі біологічне знищення. Вони ведуть до біологічного знищення. Треба зрозуміти, що вони – це не Путін, вони – це не їхня армія, вони – це московити, це вони всі. Народ воює з народом. І в цій війні виживе хтось один. Я так чомусь впевнений, що не вони виживуть в цій війні. І якщо ми розглядаємо їх, якщо ми розглядаємо свою ціль, це треба розуміти, що це і м'ясо. Хто такі вони? Три складових: м'ясо, економіка і культурка.
І от все це має зникнути. Має зникнути ця біологія, має зникнути ця економіка і має зникнути ця культурка. Тому що всі оці три складові, вони переплетені. Неможливо залишити щось одне. Неможливо залишити щось одне. І там, де ми не можемо дістати до їхньої економіки, і там, де результативність нашої залпової артилерії іще недостатньо, там ми принаймні на наших територіях маємо випалювати цю культурку. Всіх цих Толстоєвських і всіх цих Пушкіних, оце все, що з цим пов'язано, весь асоціативний ряд, всю цю московську говірку, все оце потрібно випалювати на своїх територіях, а потім і на тих територіях. По-інакшому, браття і сестри, не буде. І ця культурна війна, культуркампф, має здійснюватися. У нас є така інституція, називається Міністерство культури. Вона чомусь досі не об'єднана з Міністерством оборони. Вірніше, не об'єднана, а вона мала би бути просто одним з департаментів Міністерства оборони. І це шкідлива установа. Зараз вони крадуть з музеїв московити. Тобто вони вивозять зібрання музеїв з Херсонського музею, Маріупольського музею, всіх музеїв вони вивозять в Москву, так як вони робили це і раніше. І зараз у мене питання, а хто мав дбати за тим, щоб ці зібрання були евакуйовані? Яка установа в Україні мала дбати? Міністерство енергетики, може, мало займатися музейними фондами? Хто? Чому вони там залишилися на окупованих територіях? Все це. На кому лежить відповідальність? Хтось має понести відповідальність за те, що наші музейні фонди там залишилися. Ну скажу, ця установа називається Міністерство культури. Чому досі не змінений керівник? Чому досі ця інституція не розформована? А який в ній смисл? В який ній і смисл? Що в неї єдине було щось – це збереження пам'яток культури, збереження фондів. Це основна мета існування, основний зміст існування Міністерства культури. Якщо воно з цим не справляється, то не потрібно його фінансувати. У нас тут деякі посадові особи і навіть деякі командири армійські, генерали вітали країну з черговою річницею визволення на минулому тижні, черговою річницею визволення від німецько-фашистських загарбників. Це що таке взагалі? Що це за наративчики такі? Ми досі продовжуємо споживати московське лайно. Тобто, добре, якщо ви вітаєте країну з визволенням від німецько-фашистських загарбників, то чому тоді ми не вітаємо країну з визволенням від більшовицьких загарбників в 1941 році?
Коли звитяжна німецька армія викинула звідси большевицьких загарбників, ну, чому ми не дякуємо звитяжній німецькій армії? А дякуємо тільки Червоній армії. Одні загарбники викидують інших, потім ті загарбники повертаються, викидують інших. Тобто, якщо ми наголошуємо на одному визволенні, давайте наголошувати на всіх визволеннях. А якщо ні, то це означає, що ми лишаємося в московській парадигмі. Перейменування вулиць в Києві. Так само якось би мало би щось би висловлюватися Міністерство культури. Ну, це добре, що вулиці нарешті перейменовуються, добре, що прибираються імена якихось мутних московських діячів з київської топоніміки. Але, знову ж таки, через насильство над українською мовою. Вулиця Байрона або вулиця такого-то. Та нема в українській мові вулиці такого-то. Не належить жодна вулиця жодному Байрону. Може бути Байронівська вулиця. Вулиця яка? Вулиця може бути Тарасівська, вулиця може бути Майдан, може бути який-небудь там проспект може бути Брест-Литовський, Майдан може бути іще який-небудь, але не проспект Брест-Литовського, не вулиця Тараса, Тарасівська вулиця може бути. І це все знову по новій доведеться перейменовувати. От по новій доведеться перейменовувати всі ці речі для того, щоб призвести це до норм української мови і до традицій української топоніміки. А зараз це просто галімає насильство. Я не знаю, чому саме вони вирішили Байрона. Ну, звісно, це непогано, щоб у нас вулиця яка-небудь носила ім'я якого-небудь видатного і англійського, в тому числі, письменника. Але мала би бути вулиця Кіплінга. Зараз це більш актуально – мати вулицю Кіплінга. Якась є вулиця Скрябіна, виявляється. Скрябін такий був співак, який щось там співав, вигадав проєкт «Поющі труси». І він загинув. Не на війні. Ми називаємо вулиці іменами героїв, тобто іменами видатних культурних діячів. Ну, Скрябін, може, він непогано співав. Я не знаю, я не розумію такої музики. Комусь, мабуть, це подобається. Комусь є люди з різними дуже екзотичними смаками. Але називати вулицю Скрябіна, Якось воно не тайво. Якось би так само, можливо, мало би висловитися Міністерство культури з цього приводу, якось сказати своє зауваження. Ну, в принципі, правда, що Скрябін – це якраз і є рівень Міністерства культури. Мабуть, був в чомусь і непоганий хлопець. У нас непоганих хлопців, от, скажімо, цих хлопців, які є справжніми героями, є хлопців, які є справжніми талантами. Ну, навіть на цій війні ми можемо ці їх монблани і горами, пачками великих людей ми можемо збирати, але ми вибираємо вулицю Скрябіна. В Києві, в столиці, по-справжньому. Це серйозно в натурі. Окрім того, Скрябін не мав жодного стосунку до націонал-християнської музики, а ви можете отримати такий стосунок. В четвер, 3 листопада, 18 година, Ярославів Вал 7, будинок актора. Приходьте, і там ми будемо долучатися до справжньої віри і до справжньої культури. На цьому вам моє щире, звитяжне українське амінь. І пам'ятайте, Путін хоче, щоб ви розмовляли мовою Пушкіна.
Всі твої листи, то є макулатура, і ти мені не дівчина, а просто шмата. Вся твоя любов, то є чиста халтура, хоч викинь це з вікна, і я не буду страждати. Всі твої листи, те, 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 є шмата.